Вітаю радіослухачів еф ем Галичина та глядачів програми «Маркер подій» на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. До речі, підписуйтеся на цей наш канал, ставте свої вподобайки, пропонуйте нам нові теми для е, розмов, е, дискутуйте з нами, з нашими е, гостями. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні ми поговоримо про те, що у світі все частіше і частіше починають говорити про унікальність воєнних операцій наших сил оборони. І зазвичай приводом для таких розмов стають результативні удари наших військових по тилах Росії, по воєнних об'єктах на території країни-агресорки. І е, зараз буквально е, на днях президент Зеленський продемонстрував нам в українському небі еф шістнадцять. Тож, власне кажучи, чи посиляться такі удари цією новітньою зброєю та іншими е, засобами по російських тилах, ми будемо сьогодні говорити з авіаційним експертом, аналітиком Костянтином Криволапом. Вітаю вас, пане Костянтине.
Вітаю.
Отже, серед останніх таких унікальних операцій це було потоплення російського підводного човна Ростов-на-Дону. Кажуть, що в нього втрапили дві ракети, але була масова комбінована атака з боку українців, атакували також дронами і знищили ще чотири комплекси «Тріумф». Скажіть, будь ласка, про що це свідчить? По-перше, росіяни не забрали весь свій флот з Севастопольської бухти до Новоросійська. І, по-друге, оці комбіновані атаки – це щось нове, чи раніше воно також застосовувалося нашими зе ес у?
Ну, по-перше, чотири не комплекси, а комплекс – це командний пункт, це пускові установки, це самі ракети, це радіолокаційна станція. Вражено чотири пускові установки. Може, коли вони детонували, вони там зачепили ще і радіолокаційну установку, а може командний пункт. Ну, це можливо, але про це повідомлень нема. Тобто зараз офіційне повідомлення – це те, що знищено чотири пускові установки комплексу «Тріумф», тому що це С чотириста, відомий вже добре нам, і він намагається там протистояти атакам, ракетам «Атакамс», або нашим навіть Нептунам, або Storm Shadow. Але проти балістики він виявився нездатний, і дуже велика кількість і крилатих ракет пролітає Storm Shadow і Скальп. Чому? Тому що оці атаки, які зараз організуються і проводяться, це ідуть безпілотники, йдуть е, виявляють засоби П П О, е, потім по цим засобам, по радіолокаційним станціям, в тому числі і по пусковим, наноситься вже ракетний удар, а потім, е, може не, не обов'язково по радіолокатору проводити ракетний удар. Бува, що і безпілотник його там зачепить своїм та його вибуховою частиною, і цього буде достатньо, щоб вивести локатор з ладу, або <clears throat> навіть командний пункт. Е, так от, коли це було зроблено, тоді виявилась можливість нанести вже удар по, цій, по, по цьому підводному човну Ростов на дні. І це не значить те, що не всі російські, скажімо, засоби, кораблі і підводні човни виведені з Чорного моря. Справа в тому, що по цьому, саме по цьому підводному човну ми вже наносили удар, ми його тоді, тоді пошкодили, його поставили на ремонт. Це було, якщо не помиляюсь, в вересні минулого року. Його відремонтували, там якісь шалені гроші там в це вклали. Є навіть там повідомлення, що там триста мільйонів на ремонт пішло доларів. Ну, це таке. А зараз його вже вразили так конкретно, що він пішов на дно, і я думаю, вважаю, що він там, скоріш за все, відновленню не підлягає.
Днями було б також повідомлення про удари по аеродрому Морозовськ в Ростовській області. Тут вже була не ракетна, не ракетна атака, а атака дронів. Як ви оцінюєте цю операцію?
Я взагалі вважаю, що у нас є три таких стратегічних кита е, по знищенню. Це е, е, засоби П П О російські, це аеродроми, на, на яких знаходяться літаки, які е, возять нам ракети чи каби. Це е, знищення е, всієї нафтової галузі росіян. І ці атаки йдуть постійно. Якщо ми там подивимось, то з двадцятого липня там було вже, там був е, вражено Міллерова, там було вражено е, ці, цей самий Морозовськ, там було вражено, е, Балтимор не зачепили, що, якийсь ще аеродром був вражений. Е, і потім одночасно була проведена атака по трьом базам стратегічної авіації. Це Оленя, Дягілєва і Енгельс-два. Дуже серйозна, дуже потужна атака. Показала, там знищено був Ту двадцять два М три в Оленії. Може не знищений, може пошкоджений, але це ремонт, це надовго. І <clears throat> це показує наші спроможності, вони дуже виросли, виросли на спроможності нашої дальньої е, дронової, скажімо так, авіації по знищенню ворога. І Морозовськ, Міллерова і Ой, що ж це таке <laughs> зі мною вилетіло з голови ще один аеродром. Е, вони постійно вражають. Там от в Морозовську стоїть п'ятсот п'ятдесят дев'ятий авіаційний полк бомбардувальної авіації. Там стоять саме ті Су тридцять чотири, які, там і Су двадцять чотири є, але в основному Су тридцять чотири, які літають з кабами до нашої лінії бойового зіткнення, які бомблять наші міста. Це постійні дії. І якщо навіть, ну там було повідомлення, що там спочатку було повідомлення, що вражено було склад з боєприпасами, з тими самими бомбами, з кабами. Він там детонував, там просто нічого не залишилось, детонував досить довго. І зараз вже є повідомлення, що там один Су тридцять чотири вражений, а може і два пошкоджено. Тобто це, ці атаки, вони будуть постійно, росіяни будуть, як в Чорнобаївці, отримувати ураження, знову повертатися, знову відлітати, але ну, так, щоб у них, у них був якийсь там аеродром, який здатний обслуговувати ці літаки, який би знаходився в безпосередній близості до лінії бойового зіткнення, то у них таких аеродромів більше нема. І тому о, по цим аеродромам будуть постійні атаки, постійно будуть враження. Може, не завжди буде е, враження літаків, але е, само по собі е, таке е, постійний, е, постійний тиск, він приводить до того, що втомлюються екіпажі пілотів, тому що їм кожного разу треба підіймати літаки в повітря. Втомлюються технарі, яким треба е, після кожного зльоту посадки обслуговувати літаки. А інакше там не може. Там не може бути так, щоб він там пролетів і полетів собі далі. Він е, прилетів, його треба заповнити баки до повного і провести хоча б такий огляд літака, перевірити там системи, які е, повинні працювати бездоганно. Тому це буде приводити до якихось помилок, а історія війни – це історія помилок, і цими помилками нам треба буде користатися.
Дивіться, буквально вчора Forbes написав про втрачену можливість українцями вразити до десятка російських літаків на аеродромі у Мальшево Воронезької області. Мовляв, тоді була така можливість, нагромадили росіяни там купу літаків, але союзники заборонили нам завдавати ударів по цьому аеродрому. Скажіть, будь ласка, чи довго ми будемо мати справу з отакими малювальниками червоних ліній? І коли ця проблема, так би мовити, буде вирішеною?
Я думаю, що е, цей процес від... треба взагалі всі події розглядати з точки зору е, цієї концепції е, Селівана менеджменту ескалації. Якщо це е, підвищує рівень ескалації, то це будуть завжди е, казати: ні, не робіть цього, тому що ми вам там або чого не дамо, або чогось там не зробимо, або ще інше. І е, всі події останнього часу треба розглядати виключно з цієї точки зору. І тоді все зрозуміло. Якщо було б нанесено таке ураження, було б знищена така кількість літаків, для росіян це був би дуже суттєвий удар, це майже двохмісяч, двох, двох, двохрічна програма, за якою вони можуть виробляти літаки. Це було б дуже серйозно, дуже потужно і, ну, може, це б призвело там Путіна, як вважає Селіван, до якогось там психопатійного діяння, він би не, не тиснув на червону кнопку. Оце основне, з цієї точки зору треба все розглядати, і тоді все зрозуміло.
Хочу розпитати вас докладніше про безпілотники. У нас вже створено спеціальний рід військ, і е, експерти кажуть, що Україна вже і виробляє більше, ніж Росія, дронів, і більше е, застосовує їх для ударів, власне, про, для ударів вглиб Росії, про які ми зараз з вами говоримо. Е, скажіть мені, будь ласка, які, власне кажучи, безпілотники зараз є найбільш затребуваними українськими збройними силами і, власне кажучи, які лінійки варто розвивати?
Таке непросте питання, тому що перелік підприємств, які можуть випускати, перелік е, самих дронів, які можуть бути задіяні, він дуже великий. У нас зараз десь триста підприємств задіяно в виробництві дронів, ну, скажімо, малої дальності і трохи більше, ніж малої, там до ста, там двохсот кілометрів, може там двісті п'ятдесят. І близько ста підприємств, які задіяні в виробництві великих дронів, які здатні літати на відстань там від трьохсот кілометрів, і, як ми побачили по Олені, це тисяча вісімсот по прямій. А якщо так зважати про те, яким маршрутом вони повинні були летіти і обходити засоби П П О, то це скоріш там десь дві, дві двісті, от, от, отак от, це вже зона досяжності е, наших е, дронів. Цікаво е, те, що під час цієї атаки, коли була одночасно вдарена по трьом базам стратегічної авіації Оленя, Дягілєва і Енгельс-два, то росіяни підняли свій весь флот стратегічної авіації і перемістили його до Воркути, там аеродром Совєтський. Так от до Воркути там дві тисячі п'ятсот. От дуже цікаво, там буде щось там діятись стосовно Воркути чи ні. Хоча зараз з Воркути всі літаки повернулися, тому що там нема умов, а не для е, зберігання літаків. Верніше, зберігання те ще можна, а от обслуговування літаків і, е, там, скажімо, розташування технічних фахівців і пілотів, там, мабуть, є великі проблеми, і вони всі, всі повернулися. І зараз там Ту дев'яносто п'ять ем ес стоять там третина на Оленя, третина на Дягілєва, третина на Енгельсі. Тому я не буду дуже здивований, якщо найближчим часом ми почуємо, що ще одна атака пройшла по цим базам стратегічної авіації.
Пане Костянтине, я в кількох експертів намагався з'ясувати таку річ, яка стосується еф шістнадцять. Ну, власне кажучи, чому саме зупинилися на них? Йшли розмови про Гріпени, і Швеція заявила про те, що вона е, може поставити Україні е, ці літаки найближчим часом. Ну, одні сходяться на тому, що це були такі смакові якісь політичні е, рішення саме про еф шістнадцять. Інші кажуть, що у шведів їх замало, цих гріпенів. Ваша думка?
Е, у нас є затверджена візія розвитку повітряних сил України. Вона затверджена там чи то в вісімнадцятому, чи то в дев'ятнадцятому році. І згідно з цією візією, у нас повинно було там, якщо не помиляюсь, до тридцятого року ми мали бути, мали мати близько двохсот, від ста вісімдесяти до двохсот літаків і саме еф шістнадцять. Тобто вже на той час ми досить чітко визначились, які літаки нам потрібні. І це саме літаки еф шістнадцять. Ну, можна проаналізувати там різницю між еф шістнадцять і Гріпеном, але ну, це вже досить відомі факти. Це дуже схожі літаки за своїми тактико-технічними характеристиками, різниця в озброєнні. У еф шістнадцять там близько ста найменувань різних видів озброєнь, які він може застосовувати. У Гріпена, звісно, такої кількості нема, але в нього є перевага в тому, що він може наносити удари європейським озброєнням, а це саме ракети Storm Shadow, це Скальп, це той самий Таурус, який нам німці до цього, до цього часу не передали. Крім того, він може ще використовувати я вважаю, найкращу ракету класу повітря-повітря. Це ракета компанії ем бі ді ей, називається вона «Метеор», яка має, на відміну від всіх інших ракет цього класу, прямоточний двигун, а не твердопаливний. І вона здата, здатна наносити ураження на відстані до трьохсот кілометрів. І, мабуть, там невелика кількість таких літаків, які були б озброєні цими ракетами, вони були б здатні, ну, дуже серйозно запугати і загнати там далеко під плинтус ці Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири і все інше, що там літає вздовж лінії бойового зіткнення. Але цього не сталося. Цього не сталося по одній простій причині. Те, що я вже казав, треба всі події розглядати з точки зору пана Селівана. Чи повишає цю, це, ця дія ескалацію, чи не повишає. І коли шведи заявили, що українці, беріть гріпени, да, їх там не така кількість була виготовлена, як, скажімо, еф шістнадцять, там близько вже до п'яти тисяч доходить цифра. І їх було виготовлено, якщо не помиляюсь, там десь тисяча триста цих літаків, але це літаки, які з'явилися трохи пізніше. Вони постійно модернізуються, вони досить сучасні, у них дуже гарний радар. І вони були б нам дуже,
Пане Костянтине, мушу перебити вас, тому що наш час вже вичерпаний, і хочу подякувати вам за ґрунтовні відповіді. Я думаю, що ми продовжимо ще цю розмову в нашому ефірі.
сподіваюся.
Нагадаю, це був авіаційний експерт і аналітик Костянтин Криволап. Нагадаю також, що нашу розмову ви можете переглянути на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, а маркери подій можете слухати щобудня о дев'ятій п'ятнадцять, шістнадцятій п'ятнадцять та о сімнадцятій п'ятнадцять. Залишайтеся з нами.